Давайте згадаємо, як називаються компоненти дії при множенні. Це перший множник, другий множник і добуток. Множник, множник, добуток. Запам'ятали? А як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. У нашому випадку шістнадцять – це добуток, вісім – це відомий множник. Тоді ми повинні шістнадцять поділити на вісім, щоб знайти невідомий множник. І в прикладі це дорівнює два. Це ми знайшли перший множник. А якщо нам невідомий інший другий множник? Так само, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ми шістнадцять в даному випадку ділимо на два. шістнадцять – це добуток, два – це відомий множник. І отримали відповідь вісім. Ми знайшли другий множник у даному прикладі. Повторимо компоненти дії ділення. Число, яке ділять, називається діленим. Число, на яке ділять, називається дільником. А число, яке утворюється в результаті ділення, називається часткою. Компоненти дії ділення – це ділене, дільник, частка. Запам'ятайте, будь ласка. А як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. У нашому прикладі ділене – це двадцять один, а частка дорівнює сім. Тобто, щоб знайти невідомий дільник, ми ділене двадцять один поділимо на частку сім і знайшли відповідь це три. Уважно подивіться запис на екрані. А якщо тепер нам буде невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. У нашому прикладі частка дорівнює сім, а дільник дорівнює три. сім помножити на три або три помножити на сім дорівнює двадцять один. Це і буде невідоме ділене, яке ми шукали. Нагадаю, діти, компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Запам'ятайте всі ці правила. Як ми знаходили невідоме ділене, як знаходили невідомий дільник. Давайте пригадаємо компоненти дії додавання. Перший доданок, другий доданок. У результаті ми отримаємо значення суми. Подивіться, наприклад, п'ять додати три дорівнює вісім. п'ять – перший доданок, три – другий доданок, а результат суми – це вісім. Тобто ми отримали результат суми чисел п'ять і три.
А зараз повторимо правила знаходження невідомого доданка. Пояснення на прикладі двадцять п'ять додати п'ятнадцять дорівнює сорок. Наприклад, якщо перший доданок нам буде невідомий, як його знайти? Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від значення суми сорока ми віднімаємо відомий доданок п'ятнадцять і знаходимо невідомий доданок, це і є двадцять п'ять. А якщо в даному прикладі буде невідомий другий доданок? Ми так само від значення суми сорок віднімаємо відомий доданок, у даному випадку двадцять п'ять. сорок відняти двадцять п'ять дорівнює п'ятнадцять. Це ми знайшли невідомий доданок. Ще раз повторимо правило. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Число, від якого віднімають, називають зменшуваним. Число, яке віднімають зі зменшуваного, називають від'ємником. А у результаті, виконуючи дію віднімання, отримуємо результат, який називається різниця. Наприклад, вісім відняти два дорівнює шість. вісім – це зменшуване, два – від'ємник, і обчислюючи значення, ми знайшли значення різниці, воно дорівнює шість. Послухайте, будь ласка, як знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Різниця дорівнює два, від'ємник десять. два додати десять або десять додати два дорівнює дванадцять. А як же знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. дванадцять – це зменшуване, два – різниця. дванадцять відняти два дорівнює десять. Це і є від'ємник.